Друзі, сьогодні буде рибалочка на окуня. Приїхав на таке місце, де, скажімо так, ну, трішки там нижче був по течії, але ж тут ніколи не був. І ще, до речі, все трішки змінилося, тому що водосховища будуть піднімати і по берегу пиляють дерева. Тому дуже і дуже багато місця, де можна підійти буде зі спінінгом і порибалити. Сьогодні запасся твістерками, до речі, українського виробника. А у компанії Wist є Драго в 2 дюйма і Г Драго, але ж в 2,5 дюйма. Зараз покажу. Це для тих, хто вперше. Драго — це отакий твістер, а Г Драго, гляньте, начебто ота танточка з пропелером. <laughs> Друзі, ще вам покажу двохкольоровочки, щоб ви знали, що таке двохкольоровочки. Це отакі гарні резинки в два кольори. Там, ну, блін, шикарні, але ж у цю резину у мене багатенько двохкольоровок різних, але ж, ну, це там від 3 і до майже 4 дюймів. Цю резину я буду використовувати на судака, мабуть, у наступній вже рибалки, але ж це ж буде зовсім інша історія. Просто показав, що двохкольоровочки є. Так, є, акуратно, акуратненько. Тирк-тирк. Спробував я, а я не підсікав. Зробив йому ще більше паузу, він розпробував такий, а, вкуснятинка, і іди сюди. Г, ні, не Г, це ж, ой, це хороший, прямо ж хотілося сказати Г Драго, бо Г Драго 2,5, а Драго бачимо 2 дюйма, але ж от такий кабан. Ну, а чим не кабанчик, гляньте. Це не ладошка, це, блін, я не знаю, дві ладошки. Чи одна така, як, наверное, у Кличко, блін. О! Гарний, гарний. І відпускаємо. Так, і тепер самі дивіться те, що я вже розповів. Ікс-Віста візьмемо теж в такому же кольорі, колір 8, Ікс-Віст 2,2, а Драго в 2 дюйма. Дивіться, що я хотів сказати. Тіло у Ікс-Віста, у Драго бачимо таке товстеньке. На маленькому гачечку, навіть воно, можна так сказати, це у мене 10 номер. Тіло навіть таке для 10 номера товстеньке. А Ікс-Віст, ось гляньте, любі друзі. Представте на дні оцього твістера, да, який не йде, його задача в півводи йти, а він не йде. Я намагаюсь ну, на дні щось спіймати. І все, гляньте, лежать дві отак силіконки. І чи отак я їми граю, гляньте, як оця буде Бовтатися. І цей твістер. Звісно, мені здається, що це буде краще працювати. Тому зараз поки що йдуть десь на дні кліваки ікс-вістика і поставимо. Тик, тик є. Але ж це не крупний, але ж і теж начебто на протяжечки, начебто на протяжечки. Да, це не дуже крупний. З кожної точки по декілька окунчиків, декілька. Це даже, ну, знаєте, для мене це не просто там декілька окунів. Для мене це декілька покльовок. Я так рахую. Є покльовки, вже кайфово. О, а якщо ще спіймав рибу, це взагалі мастерство. Так, ікс-вісти це в мене остання пачка, тому назад у пачку покладу. Так, ще не забули, да, хвостиком донизу. Ось, ось, тичка була, паузу. Паузу сидить. Да, гарний, друзі, гарний. І сонечко як вийшло. І сонечко вийшло. Блін, а гарний, бо величенька резина. Бо величенька резина. Так. Прям даже так подумав, а вдруг це... Блін, гляньте, як вийшло сонечко. Любі друзі, що у нас на годиннику? А на годиннику у нас 19:19. Це що виходить? В 5 я сів у машину, вірніше в 17:00 сів у машину і поїхав на рибалочку. Їхати мені було, ну, 15-16 кілометрів, поки доїхав, поки переодягнувся, поки зібрав камеру, зібрав спінінга. Та що ж таке? Що ж таке? Потім покидав, покидав, нічого не піймав, сів у машину, переїхав і тут відрибалився. Ну, хай я десь півгодини мені знадобилося, щоб переїхати, переодягнутися. Можна сказати, ну, грубо кажучи, 2 години я порибалив. Друзі, ну самі гляньте, да? Ну гарненький, ух, отако, гарний, гарний окунь.